Всім доб- доброго і мирного дня. Сьогодні наш коник втомився. Робимо невеличкий ремонт, хоча насправді треба було б дещо й більше робити. Робимо саме необхідне. Ми приїхали тільки з рейсу, там буде у нас скоро відео. Рейс вийшов більше тисячі кілометрів. Виїжджали з дому, побачили, що у нас потік амортизатор. А їхати треба, амортизатора не було тут де взяти, поки купити десь їхати треба. Ми живемо в сільській місцевості. Вирішили поїхати так, як є. Ну, воно і раніше відчувалося, що він там працює недобре. Але вже на зворотньому шляху вже, ну, сильно це відчувалося. Погана їзда. Справа в тому, що цей амортизатор практично новий. Для того ми знімаємо відео, щоб не потрап... хтось не потрапляв на ту саму, на ті самі граблі не наступав. Фірма MEYLE. Ось така фірмочка. Не знаю, в якому Китаї він робиться. Навіть не пише країна-виробник, нічого не пише. Це у нас е, в селищі Ратне в магазині в автосвіті такі продають. Кажуть, добрі. Ну, просто <laughs> що я їх купив, бо треба було міняти, тоді теж в мене був потікший і не було просто вибору ніякого. Але думав, що хоча б трошки походять, якісь там, не знаю, декілька років. Ну, буквально рік часу і ще в чому справа? Справа в тому, що коли я поставив, проїхався, зразу, ну, машини, як то кажуть, не впізнати. Дорогу тримає так добре, гримотіння таке зникло, розумієте, це ж скаче вся підвіска, все розбивається, б'ється, упори, все б'ється. Проїхався, потім один, одна поїздка там недалеко, скажімо, до райцентру, по наших дорогах, і вже відчувають щось не те. Думаю, ну чому, чому не те? Що може бути? Нові, нові амортизатори, а виявляється, вони знову працювали неналежно, а потім цей потік, інший начебто не потік, але все одно його там, він не працює так, як треба. На, на поворотах, особливо на таких дрібних нерівностях, відчувалося, якщо він колесо втрачає контакт із дорожнім покриттям. Тобто, е, марно витрачені кошти, розборка – це час, сили. Часу, як завжди, не вистачає, час – це гроші. Ну і морально кожен раз, розумієте, це викинули, якби їх в ціні зложити цей плюс цей, це було б, ну, мало купити не знаю якої якості амортизатори. Пробіг приблизно біля десяти тисяч. Так, по дороги надзвичайно погані, це факт. Але по тих самих дорогах в мене стоїть отакої фірми Каяба японське, хоча там е, виробництво не Японія, а писала мене Іспанія, здається, на іншому авто. І ну, там їздимо ми не багато, звичайно, тому що їздити багато це, це дорого. Їздимо тільки коли потрібно, десь там, можливо, до лікарні, можливо, ще якісь такі е, події є, невідкладні справи. Тому за е, ну, дванадцять років так на тому авто вони служать. За тих дванадцять років там пробіг невеликий, приблизно шістдесят тисяч, але по таких дорогах, о, я думаю, і ще вони тримають, ну, начебто вони не зовсім так ідеально працюють, але працюють ще так задовільно. Навіть, можна сказати, добре працюють за дванадцять років. А це за один рік. Є там е, група по е, Фольксваген Т чотири на Фейсбуці. Людей запитав, люди так само радили або Сакс, або Каяба. В принципі, ми на іншому авто стоїть спереді Сакс, ззаді, е, спереді Каяба, ззаді Сакси, і ті, і ті добре служать, але Сакси не оригінальні. Мені сказали в магазині, що ті не оригінальні, ну, дуже добре служать, оригінальних навіть не, не було в їх наявності. Тут пише, начебто вони зроблені в Японії. На самому амортизаторі вибито так само, що він зроблений в Японії. Будемо ставити і побачимо, який результат буде. Отака у нас ситуація. Ну там і пильника треба міняти, пильник також порвався. Е, кожен кілометр, звичайно, він е, відображається на, на транспорті, але без, без цього коника, без цього коника в нас робота зупиняється. Дякую за перегляд всім. До зустрічі!